Після Євро-2012 готелі України недозаповнені на 40%. Як підвищити невтішні показники, знає організатор готельного форуму «Meeting Point».
В Украине было сдано и построено очень много отелей, усилилась конкуренция. Таким образом, количество туристов, которые приходят на один отель, уменьшилось, то есть упала заполняемость отелей. Мы пригласили представителей госадминистрации Львова, Одессы, Киева и Крыма, чтобы они рассказали о том, что они планируют делать в этом следующем году в этих городах для привлечения туристов.
Наповнити гаманець можна і в несезон. Торік до бюджету Львова надійшло понад 3 мільйони гривень у вигляді податків і туристичних зборів. Натомість лише один масштабний фестиваль може принести готельєрам і рестораторам понад 15 мільйонів гривень доходу.
Здається, п'ятизіркових готелів у Києві більше, ніж потрібно, а не вистачає саме трьох- та чотирьохзіркових. В інших українських містах зовсім інша історія. Чесно, сервіс не на тому рівні, та навіть не тяжко знайти охочих працювати саме у готельній сфері.
Розвиток готельного бізнесу з точки зору інвестування – один із найперспективніших в Україні, адже кількість готелів в Україні на душу населення вважається недостатньою, а більшість існуючих готелів потребує реконструкції та значного оновлення фондів.
Я особисто переконаний, держава має допомагати розвитку туристичної галузі. І це реально. Наприклад, можна збільшити кількість авіарейсів до України. Що стосується операторів ринку, їм варто звернути увагу на навчання персоналу.
Девіз однієї із секцій «Попереджений значить озброєний». На форумі розкрили плани щодо відкриття нових готелів в усіх регіонах України, які можуть стати серйозними конкурентами існуючим.
Мы заключили на этих площадках несколько контрактов. Мы заключили два контракта на форуме для девелоперов и инвесторов офисного рынка. И сейчас на стадии заключения контракта по, ну, тиражного контракта по гостиничному рынку. И первый разговор, первый диалог состоялся именно на этой площадке.
Ті, хто побували на форумі хоч раз, обов'язково прийдуть ще, певні організатори Meeting Point. Адже на майданчику обговорюють найбільш актуальні питання сучасного бізнесу у сфері гостинності та укладають цінні угоди.